У десяти містах України працює програма «Підтримка ЄС для задоволення нагальних житлових потреб внутрішньо переміщених осіб в Україні», що фінансується Євросоюзом і реалізується під управлінням НЕФКО. Вона покликана забезпечити житлом українців, які були змушені залишити свої домівки внаслідок агресії Російської Федерації проти України. І більшість робіт програми має бути завершено до кінця дві тисячі двадцять третього року. Про це йдеться у повідомленні представництва Євросоюзу в Україні. Більше про це говоритимемо далі. Керівниця представництва НЕФКО в Україні Юлія Шевчук зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Юлія, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Пані Юлія, говоримо про те, що десять міст беруть участь у цій програмі. Саме в десяти містах буде будуватися і, можливо, вже будується житло для внутрішніх переселенців. Розкажіть, будь ласка, як обирали ці громади і міста для реалізації проєкту і де роботи вже стартували?
Так, ми зараз працюємо над багатьма проектами відновлення, і в тому числі над програмою з ремонту житла для В П О. Це використовуються кошти Євросоюзу, і міста обиралися разом Євросоюзом, Міністерством інфраструктури та НЕФКО. Зокрема, це десять міст. Роботи тривають у всіх цих містах. Ось наразі ви можете бачити фотографії. І ми сподіваємося, що закінчення цього, цієї програми буде наприкінці вже цього року.
Давайте перелічимо ці міста, в яких триває реалізація цієї програми.
Так, будь ласка, це Хмельницький, Звягель, Золочів, Луцьк, Ківерці, Чернівці, Івано-Франківськ, Чортків, Ковель та Рівне. Тобто це в основному всі обласні центри, ну, багатьох обласні центри, які знаходяться в західній частині України, плюс середні міста, які мають В П О у своїх громадах.
Скажіть, пані Юлія, а скільки загалом грошей передбачено для реалізації цього проєкту Євросоюзом?
Для реалізації саме цього проєкту передбачені кошти близько двадцяти мільйонів євро, але НЕФКО наразі працює ще над іншими програмами загальною вартістю двісті мільйонів євро. Ми створили програму зеленого відновлення з внесками від Євросоюзу та від донорів від країн Північної Європи, які є засновниками НЕФКО. І також працюємо над проєктами будівництва нового житла для В П О та ремонту критичної інфраструктури. Всього маємо десь сорок громад у нашому, у нашому портфелі зараз.
Ми е, в підводці до теми вже згадували, що до завершення цього року повинен цей проєкт бути завершений. Тобто житло, я так розумію, вже має бути е, готове для того, аби туди заселилися люди. А як воно, зрештою, повинно виглядати, які вимоги існують до цього житла?
Це буде постійне житло з дотриманням усіх норм законодавства України. За можливості будуть використовуватися зелені технології, такі як теплові насоси, сонячні панелі та інші. Крім того, НЕФКО, ну це більше стосується нового житла, не дозволяє використання навіть газу, навіть для приготування їжі. Тобто ми хочемо, наша програма називається «Зелене відновлення», і ми стараємося робити також проекти екологічно чистими, зеленими.
Пані Юлія, а ось ми говоримо про те, що проекти реаліз-, проекція реалізується в десяти містах. А яка кількість об'єктів? Скільки будівель буде облаштовано, збудовано і загалом скільки людей зможуть прийняти сімей?
Так, наразі ми говоримо про близько двадцяти будівель в рамках цієї програми по ремонту житла, і ми розраховуємо мати до двох тисяч чоловік внутрішньо переміщених осіб, які зможуть бути там розташовані.
А скажіть, будь ласка, вони зможуть там перебувати, наприклад, постійно, назавжди, якось оцей процес буде налагоджений? Чи зможуть виїхати звідти?
Так, ми будемо слідкувати перш за все за прозорим розподілом житла, бо маємо таку вимогу з боку Євросоюзу. І відповідна постанова є розроблена Україною щодо розподілу такого житла. Там, зокрема, ве пе о мають право залишатися один рік, потім продовжувати ще на рік, і потім, ну, процедура таким чином працює. Тобто ми будемо також за цим слідкувати.
А як, власне, буде здійснюватись розподіл цього житла? От якщо нас е, зараз дивляться або слухають люди, які є вимушеними переселенцями, е, перед якими ця проблема стоїть дуже гостро, а як їм принаймні спробувати е, поселитися у це житло?
Так, як вже було згадано, ми будемо слідувати процедурі України. Вірніше всього, це будуть робити громади під наглядом міжнародної організації. Тобто ве пе о необхідно зареєструватися за місцем проживання і подати відповідний пакет документів. Вся ця процедура, вона описана, і я думаю, що якщо вони звернуться до громад, то там знайдуть відповіді.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, чи вже є випадки, коли почали звертатися?
Ну, зараз ще об'єкти не готові. Ми очікуємо, що вони будуть перші об'єкти готові десь у вересні, і тоді вже будемо мати перший досвід, як це спрацює.
Дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Це була Юлія Шевчук, керівниця представниця НЕФ, НЕФ, представництва НЕФКО в Україні.